Прошу передати слово Оксані Продан.
Прошу передати Оксані Продан.
Шановний Володимире Васильовичу, шановні колеги, що приймає, що пропонується цим законопроектом? По-перше, передбачається ввести єдиний реєстр платників податків, реєстр платників єдиного податку, реєстр кожного податку, окремі реєстри, які в обов'язковому порядку будуть розміщені на сайті Міністерства доходів і зборів. Для кожного платника, який колись стикався з проблемами, коли йому відмовляли в прийнятті декларації в зв'язку з тим, що він відсутній, він не має, не є платником, існування такого реєстру, реєстру як платників податку на додану вартість, так і інших, є дуже важливим. Важливо те, що цей реєстр буде відкритий. В проекті передбачається також обов'язок Міністерства доходів і зборів щоденно оновлювати цей реєстр. Це одне з того позитивного, що є в проекті. Крім того, проектом передбачається єдине основне місце обліку, за яким підприємець, платник податків зобов'язаний буде стояти на обліку і звітуватися. Скорочується час реєстрації від моменту відвідин державного реєстратору до моменту отримання свідоцтва платника податку, уже не свідоцтва, а внесення до реєстру в податковій службі, в тому числі і відносини з банками. Єдине, що я хотіла би зауважити Андрію Петровичу, який доповідав це питання, ніде в проекті не написано, що витяг з реєстру буде безкоштовним. Тому я прошу Міністерство доходів і зборів підтримати наші поправки до другого читання, щоб ми дійсно гарантували до другого читання, по-перше, безкоштовність витягів з реєстру, по-друге, доступність кожного платника податків до всіх реєстрів платників податків і, по-третє, вирішити питання, які сьогодні є з адмініструванням не тільки податку на додану вартість, але й всіх інших податків. Ми будемо підтримувати цей проект, так як він відповідає програмі партії "Удар" Віталія Кличка. Дякую.
Ввімкніть мікрофон народного.